В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі молільники, возлюблені браття і сестри, любі наші спільночани, дорогі наші діти, люба молоде, старше, молодше покоління, подорожуючі, ті, що в чужині, наші герої, наші воїни, наші захисники і захисниці, всі, які сьогодні мають той день, день усікновення глави Івана Предтечі, що ми шануємо і святкуємо цей день. День, коли ми пам'ятаємо на рівні держави про наших героїв, захисників і захисниць, яких є дуже і дуже багато, які повсюдно сьогодні там, на передовій, бережуть і обороняють кожного з нас, яких дуже багато сьогодні є похоронено у наших містах і селах, є багато в полоні, є багато пропавших. І навіть сьогодні, коли ми мали ту нагоду молитви, ту нагоду панахиди чи посвячення нових анотаційних дощок, ми знову бачили сльози, знову бачили очі наших рідних, близьких, які і сьогодні вони кожнодневно уповають на Бога і розуміють, що той час випробування, він надзвичайно важкий. І ніхто не може знайти слів, і ніхто не може знайти того, що називається підтримкою, де ми не можемо дати собі з тим ради. І не раз просто мовчимо, бо не розуміємо, як вийти з тої чи іншої ситуації. Сьогодні ми молимося за наших героїв. Ми просимо і благаємо у Господа, щоб Він розрішив і втрутився у всі ті наші випробування, бо бачимо, що і ми, як люди, не можемо дати собі ради. Ми чуємо часто слова про мир, про справедливість, про зупинення війни, але бачимо інше, бачимо вбивство, бачимо зневіру, бачимо, як сьогодні молодь чи доросле старше покоління часто не хоче говорити про Україну, про її свідомість, волю, незалежність. Ми бачимо оті апатії, бачимо ті зневіри і маємо з тим щось робити. І це дуже важливо розуміти, що кожен із нас має почати з себе, своєї сім'ї, своєї родини, дружина, діти, батьки, онуки, бо насправді кожен із нас несе дуже і дуже велику відповідальність за ті наслідки, чи ті слова, чи ті думки, які ми часто продукуємо і не хочемо десь з них зробити собі висновки, щоби усвідомити своє покликання і благословення, яке нам дарує Господь. Тому, любі молільники, сьогодні <coughs> п'ятниця, ми підсумовуємо ще один тиждень, тиждень, який буде вінчатися неділею і підсумком наших молитов місяця серпня, в яких ми сьогодні знову і знову зростаємо, бо хочемо прибігти до стіп Господа, відкрити Господу своє серце і часто не раз волати на повний голос і благати Господа: Господи, вислухай молитви тих матерів, тих дітей, ті розбиті сім'ї, родини через ось цю війну, яка принесла біль, смуток, роздратування. Тому кожен, кожен із нас має сьогодні на собі ту велику відповідальність, яку ми сьогодні підносимо до Бога і прагнемо, і хочемо, щоб Боже благословіння ввійшло через кожного з нас в нашу сім'ю чи в нашу родину. Тому сьогодні, молячись і просячи, і благаючи Господа під час нашої спільної молитви, молитви Вервиці, ми застановімося і спогляньмо на усі наші родини наших героїв, які по наших містах і селах мають саме отой біль, оті сльози, оцю тривогу. Погляньмо на наших матерів, дружин і дітей, які в очікуванні на добру звістку. Сьогодні ми молимося за слугу Божу Тетяну, в якої сьогодні день родин, і її родина просить про молитву, а найголовніше, вона особисто і всі просимо, щоби отримала звісточку про свого чоловіка, який рахується безвісти пропавшим. Звісточку чекає не тільки вона, але і її діти, і сотні, тисячі, десятки тисяч українських родин, які чекають ту звістку, звістку, яка наповнить наше серце тою надією на те, що живий, на те, що є нагода боротися і визволити його з полону, чи дати нагоду всім, хто зараз на реабілітації, хто зараз в приготовленні до покращення свого здоров'я чи стану, щоб молитися за них, бути поруч, не залишати їх наодинці, бо насправді всі, кожен, хто особливо має в родині воїна, героя, всі ми зранені, всі ми збентежені, всі ми не можемо нараз дати собі одвіту, що буде далі. Тому зараз у цей час молімося щиро, молімося і благаємо Господа, щоб ми витримали і спаслися, щоб наша витривалість, наше терпіння не було даремним, щоби кожне наше слово, яке ми з вірою і великою любов'ю підносимо до Бога, воно мало той правильний, добрий, той поклик до сумління кожного, хто може бодай маленьку крихту, але повпливати, допомогти, підтримати і тим самим підтримати тих, хто найбільше цього потребує. Тому, любі молільники, сьогодні п'ятниця, ми розпочинаємо наше служіння, то дуже прошу зараз підтримайте нашу молитву, складайте свої намірення, стукайте у двері свого серця, відкривайте його широко, щоби замешкав там Господь, і кличте з собою на молитву, особливо дітей, особливо молодь. Щирі вітання вам, малята, і дякую, що молитеся, бо знаю, що ваша молитва дуже і дуже часто наповнює родини, наповнює сім'ї. Тому молімося щиро, і нехай Господь миру буде разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом промовляймо до Ісуса в прославі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, наша молитва, подяки до любого Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток, наша особлива молитва за наше воїнство, за всіх захисників і захисниць, яких сьогодні пам'ятаємо особливіший день, пам'ятаючи той страшний день, коли наші виходили з того Іловайського котла. Пам'ятаємо як це все відбувалося. Молимося за всіх, за кожного, за героя, за захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших, за всі родини. Ми разом з вами йдемо до тої великої перемоги над собою і над ворогами, видимими і невидимими. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї. Наша молитва за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих, і тих, що далеко від Отчого дому. Молитва за всіх знедолених, за примирення, за покаяння, молитва за одиноких вдів і сиріт. Молимося до стіп Божої Матері.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, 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 Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за душі убієнних, за душі наших героїв, захисників, захисниць, за душі наших хлопців і дівчат, за тих, що віддали своє життя, вічна їм пам'ять нашим героям, за душі убієнних, невинно убієнних наших мирних жителів, які загинули від тортур, від розстрілів, від бомбардувань. Молимося щиро за душі спочивших наших рідних, за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, вічна усім пам'ять.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, любі спільночани, хвала Богові, ми помолилися і знову сповнили ту обітницю. Знову стали перед обличчям Господа у тому приготовленні. Завтра молимося за душі спочилих, як наших героїв, так наших рідних. Тому дуже прошу всіх до молитви. Хто має нагоду, приходьте чи в нашу парафію, чи в інші парафії, де ви перебуваєте, чи в Україні, чи поза її межами. Приходьте в поминальні дні, субота чи середа, якщо в вашій парафії так заведено, В неділю, звичайно, молимося за живих, і, звичайно, можна молитися і за померлих, але знову ж таки молимося завтра за душі спочилих. Тому, хто має особливі наміри, прошу, зголошуйтеся на молитву. Дякую всім за те, що ви поруч. Дякую за вашу поміч, за то великі фундатори, доброчинці, які допомагаєте кожного разу думкою, словом, ділом, молитвою, підказкою, працею. Тому велика дяка кожному. І нехай Господь прийме наше служіння і благословить кожного до того вічного життя в Бозі і з Богом. Тому чекаю на ваші молитовні наміри на завтрашній день. І нехай Господь миру буде разом з нами. Дякую всім на добраніч. Слава Ісусу Христу!